Перше питання, ну, мене особисто як ветерана та і моїх побратимів, власне, цікавить, е, наскільки організація з такою е, голосною назвою Товариство сприяння обороні України, наскільки воно себе проявило е, від того часу, коли розпочалась війна. Е, Зрозуміло, що отримати якийсь звіт або хоча б якусь інформацію від е, пана Никітюка Петра Васильовича, котрий, власне, очолює в Івано-Франківській області цю організацію, звичайно, нереально. І ми прекрасно розуміємо, що основні зусилля організація, мабуть, тратила на те, на покращення власного добробуту керівництва цієї організації. Як вже казали мої колеги, і неодноразово ці факти і ви, журналісти, висвітлювали про те, що цей пан їздить на дорогому авто. Знаємо також про те, що незважаючи на активність серед журналістів і громадських активістів, котрі, ну, власне, мали з ним зустріч, і знаєте, чим ці зустрічі закінчувались, людина настільки себе відчуває, скажімо, безнаказано, що навіть працівників Держ, Державної архітектурно-будівельної інспекції вони просто не допускають на ці об'єкти, про які ми сьогодні хочемо говорити. Йдеться про одинадцятиповерховий будинок на березі озера і також про будівництво другого будинку, де вже є готовий котлован. Якщо навіть посадовим особам пан Петро не хоче пред'являти ніяких, ніяких документів, хоча він, в принципі, зобов'язаний це зробити, тому що це не є люди з вулиці, і просто не допускає їх до перевірки. Тому, ну, наскільки я особисто розумію, що видно, все ж таки ноги ведуть десь вище і, мабуть, людина керується тим, що має якихось певних покровителів. Тому, власне, ця заява, яку ми приєдналися до ініціативи нашої колеги і, безумовно, підтримуємо про те, щоб, щоб прокуратура, власне, і ті, ті структури, котрі повинні цим займатися, щоб вони перевірили законність цих забудов, а також чи не було якогось, ну, якихось, скажімо, Зловживань з боку посадових осіб, при, це стосовно і тих будов, і, власне, всього того майна, і діяльності також цієї організації. Тому що, ну, я ні разу не чув за весь час війни, щоб це так зване товариство сприяння обороні якимось чином долучилось, допомагало, ну, хоча б чи нашим бійцям, чи взагалі Збройним силам, чи будь-яким іншим силовим відомствам. Просто людям, котрі повернулись з війни, дуже прикро бачити, коли е, ну, думку громади нехтують, е, і взагалі на неї не зважають, і деякі особи собі в такий складний час е, дозволяють, власне, якесь таке самоуправство, повторюсь, навіть не допускаючи е, посадовців певних контролюючих структур до, до перевірки навіть. Це надзвичайно обурює, тому ми, безумовно, з побратимами долучаємось до, до цієї скарги, про яку казала Наталя. Теж ми підписалися під це і чекаємо від контролюючих органів, власне, якоїсь, якоїсь реакції.